У Черкасах стартувала щорічна культурна акція "Бібліотека під парасолькою". У скверах та парках жителям міста пропонують почитати цікаві видання та записатися до бібліотеки. Нині в обласному центрі працює 14 пересувних книжкових пунктів. За тиждень роботи їхніми послугами вже скористалося кількасот дорослих та маленьких читачів.
Літні канікули не за комп'ютером, а за книгою. Так вирішив розпорядитись своїм вільним часом семикласник Артем. Хлопець любить пригодницькі книги, вдома вже всі прочитав. Шукати нові видання прийшов до бібліотеки під парасолькою.
Я хочу багато прочитати книжок за літо і розвиватися.
Просто неба, український літературний фуршет для дорослих та книжкові хити для молоді. Бібліотекарі вивчили літературні смаки читачів, сформували підбірки книг. Прямо на вулиці можна погортати уподобане видання або забрати його додому, попередньо отримавши читацький квиток.
Це наш календарик. Дякую. Там графік роботи і візьміть ось наша візиточка. Приходьте до нас.
Ось так бібліотекарі закликають нових відвідувачів, агітують ознайомитись із надходженнями і прихопити на літні курорти видання творів улюблених авторів. Втамувати літературний голод у бібліотеках готові, обирати є з чого і книг вистачить на всіх.
Навряд ли это будет из украинских поэтов. Просто как бы была воспитана в русской семье и больше общаюсь на русском, поэтому, видимо, как бы именно русский язык ближе, не то что русские поэты, ну, классики все-таки.
Сучасні українські бібліотеки помилково вважають застарілими і стандартними, переконані працівники книгозбірень. Завдяки великій кількості цінної літератури та безкоштовному доступу до інтернету читальні перетворились на інформаційні центри.
Я часто відвідую бібліотеку, це мені потрібно для навчання і для власного інтересу. Я цікавлюсь науковою літературою, особливо на історичну тему. Із найбільш улюблених можу згадати Нечуя Левицького "Гетьман Іван Виговський", Сенкевича "Вогнем і мечем".
Мобільні книжкові пункти працюють у Черкасах впродовж всього літа, вже четвертий рік. Завдяки такому культурному експерименту вдається не лише збільшити кількість читачів, а й підняти престиж книгозбірень, переконана бібліотекарка Вікторія Соколенко.
Ми можемо сказати з впевненістю, що черкащани цікавляться такими формами нашої роботи, і в нас збільшилась як відвідуваність, так і книговидача по показниках. Поки люди будуть цікавитися, ми будемо виходити і впроваджувати такі форми роботи.
Юлія Порпленко, Олександр Таран, Черкаська служба новин.